Я вважаю, що парламент прийняв знаковий закон щодо передачі функцій містобудування на місця. У дві тисячі одинадцятому році ця функція була забрана. І фактично, от приведу вам приклад, в місті будується незаконно в історичному ареалі будинок однопід'їзний. Просто хотів би, щоб ви це для себе усвідомили. Одноквартирний, дев'ятиповерховий, на шість тисяч квадратних метрів. Тобто система давала можливість будувати в історичних ареалах абсолютно брутально, незаконно. А от такі речі, і місцеві органи влади просто не були, не мали повноважень жодних, щоб зупинити таке, ну, нахабство і знищення території. Сьогодні, коли парламент проголосував це рішення і президент його підпише, це буде закон, який дасть можливість місцевим органам влади ефективно заборонити будівництво на будь-яких парках, скверах, алеях і фактично впливати на політику таким чином, щоб міста були створені для людей, а не для цегли, бетону і будівельників. Це дуже є важливим, оскільки впливає на якість життя.